Привіт, Артерія. Е, Як тобі другий день турніру? Як відчуття?
Для початку я виспалась, оце найголовніше, тому що до цього я була дуже-дуже невиспана. Е, Я сьогодні навіть дістала дві червоні карти, одну з них виграла. Е, Нагадую, у мене сумарно е, було десять ігор, сім чорних карт, дві донських, живем, три мирних.
Ага. А, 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 а.
Все.
Е, ну скажи мені, будь ласка, мені дуже цікаво, хто твої фаворити. Е, дивись, уважно слухай питання серед червоних гравців і хто твої фаворити серед чорних.
Е, ем ес ай в обидвох е, фаворитах.
Там-там.
В обидвох, ну і я рахую.
Угу. Ну це не цікаво, це всі кажуть, ем ес ай, будь не як всі. <laughs> Додай ще когось. У нас інтерв'ю, почекай, <laughs> буде й твоя черга.
Мені, мені, <laughs> мені мало ігор з ем ес ай було насправді. Типу, він крутий і чорний, і червоний, ну і це правда. Е, з інших, з ким я грала, я дуже мало з ким грала, виходить, із фіналістів. Е, е, масочка, ну це моя масочка, ну ви тут без... Е, в нас інтерв'ю пишеться, дякую, що проходите повз. Е, ми вам всім дуже вдячні. Хто ще хоче пройти повз, будь ласочка, я вас запрошую. Будь ласка, будь ласка, проходьте, проходьте, проходьте. Нічого страшного. От, а хто там ще в фіналі плюс-мінус має бути?
Е, п- Поняття не маю, не слідкувала за сіткою, але, ну, знаєш, ем ес ай всі якби називають фаворитах. От цікаво почути, хто ще крім ем ес ай, типу, от для тебе особисто.
Е, з червоних, от прям з червоних-червоних, хто мені, ну, прям дуже зайшов, як грає, мені зайшло, як ВВ грає. Ну, типу, спочатку помиляється, неважливо, але він вибирає правильний вектор, все окей.
Угу. Окей, далі.
Е, ну, я хочу бути звіздою на Ютубі, <laughs> попрошу.
<laughs> Окей.
Ем, з Марі мені дуже легко і приємно, я вважаю її хорошою червоною.
Так, ВВ, ем ес ай. Угу.
Е, з чорних ніхто нічого цікавого не робив.
Угу.
Ніхто нічого цікавого не робив. Все, тільки ем ес ай.
Це ем ес ай найкра... ем ес ай ти найкращий!
Так, так.
<laughs>
А ще він подарував е, мені брокколі, яку віджала мене собачка, і їй дуже подобається. Вона віджала просто.
Це він тобі подарував брокколі, боже, як це мило.
Да.
Е, добре, і останнє питання, як тобі взагалі організація, як тобі україномовний турнір?
Організація, топ вишак, все супер, з фуршету багато не, не встигла з'їсти, нічого страшного, не спробувала лосось.
Я тобі казала, <laughs> іди швидше.
Е, так, все, все дуже класно, мене все максимально влаштовує. Е, друге, що в нас там, як мені, приходьте, приходьте, в нас просто інтерв'ю. Е, те саме. Е, сюди, може ще ближче. Е, а друге, яке було питання?
Не пам'ятаю.
<laughs> Закривай! Баста!
Стопе.